Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf 2015 року випуску, 1,6 дизель на механіці. Автомобіль в чудовому стані, досить хорошій комплектації. Даний автомобіль я придбав в Нідерландах, доставили в Україну. Він вже розмитнений з сертифікатом. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках 18 розміру. Візуально автомобіль без зауважень, має там декілька царапин, проте, зважаючи на вік автомобіля, це не є критично. Автомобіля присутній передній, задній парктронік, ось така задня оптика, багажне відділення. Тут у нас є докатка. Зараз, можливо, диванні коментатори почнуть казати, та як же з Нідерландів лежать німецькі транзити. Автомобіль куплений в Нідерландах. Проте, так як є проблема з BPM, він оформляється через Німеччину. Хто цим займається, той розуміє, про що я кажу. Ось такий стан вихлопної, бачите, чистенька. По лакофарбовому покриттю автомобіль має косметичний підкрас ось цього переднього лівого крила. Тобто максимум там 190 мікрон, нічого критичного немає. Кого цікавить, можете зателефонувати, зроблю вам відео з прибором. Вікна в автомобілі всі рідні, включаючи з лобовим. П'ятірка. Також на кожному вікні у нас продубльований номерний знак німецький, проте лобове має тріщинку. Ось так, рідне, але з тріщиною. Так, по салоні у нас є декоративна підсвітка в дверях, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал. Має масаж, стан водійського салону автомобіля комбінований, шкіра з тканиною. Маємо легеньку підтертість, так в загальному сидіння збережене. У нас присутній датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз контроль.
Ось така у нас мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь водія та пасажира, Bluetooth, навігація. Автомобіль зараз знаходиться в місті Волочиськ. Пробіг даного автомобіля у нас складає 186 тисяч, пробіг оригінальний. Знову, кого цікавить по комп'ютерній діагностиці, телефонуєте, підключуся, все, що вам цікавить, все покажу, так само, як і лакофарбове покриття, нема проблем. Також в автомобілі у нас присутня камера заднього виду, п'ятиступка, електроручник, салончик автомобіля плюс-мінус збережений. Також у нас є два ключі, управління панорамою, дзеркало заднього виду з автозатемненням, стан водійського керма, ви бачите, не зашураний, не затертий, в досить збереженому стані, як на 15 рік. Ось так у нас виглядає панорама, тобто, хто хоче, може просто шторку відкрити, буде панорама, при бажанні люк також у нас відкривається. Релінги. Ось такий автомобіль зараз маємо в наявності, в доступі. Кого зацікавить даний автомобіль, його ціна в Україні з сертифікатом складає 12 800 євро. До речі, також в цьому автомобілі замінений комплект ГРМ мною особисто вже в Україні. Тобто всі ролики, ремінець, помпа, все замінено. Отже, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Тільки, будемо казати, повернулися з Нідерландів. Наступний виїзд плануємо вже на наступні вихідні. Наразі приймаємо замовлення на підбір та пригін авто. Можливо, когось щось цікавить, бажаєте придбати автомобіль з Європи. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Будемо підбирати автомобілі для вас. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь також на Telegram канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.